На території Університету фіскальної служби встановили меморіальні дошки пам'яті студентів-героїв України. Серед них ті, хто захищав країну у Другій світовій війні, під час Революції Гідності та в зоні АТО.
Хочу сказати, що наша ірпінська громада і всього Приірпіння завжди буде шанувати таких героїв. І мені приємно, що і керівництво університету, і весь викладацький склад, і студентство підтримує ці починання. І ми спільно завжди будемо робити, щоб пам'ять героїв жила в серці кожного мешканця нашого Приірпіння.
Більше 70 років минуло з часів Другої світової війни. В ній загинуло більше 3000 студентів, випускників та співробітників університету. Серед них випускник 1933 року Іван Бійма.
У запеклих вуличних боях танк Бійми був підбитий фаустпатроном. Незважаючи на отримане поранення, Бійма перейшов на інший танк та продовжив керівництво діями батальйону. Батальйон прорвався до Бранденбурзьких воріт і Рейхстагу. Всього ж в ході берлінської операції батальйон під командуванням Бійми знищив 9 танків, 11 БТР, 27 знарядь, 7 складів.
У рядах тих, хто боровся за незалежність України на Майдані 2014 року, був студент університету Дмитро Максимов.
У ніч на 19 лютого, коли почався штурм Майдану, він перебував на передовій і відбивав атаку силовиків. Дмитро ціною власного життя врятував мене і ще як мінімум 10 бійців. Адже він прийняв на себе майже всю силу удару гранати. У ту секунду всі хлопці присіли, прикрившись щитами, а Діма думав не про себе, про поранених товаришів.
Студента, який восени 2014 року загинув у зоні АТО, звали Сергієм Цимбалом.
7 жовтня Сергій наполіг, аби взяли його на бойове завдання розвідувальної групи йти у прикритті. Його місія була найвідповідальніша і найнебезпечніша. І коли група нарвалася на засідку ворога, Сергій прикрив собою трьох побратимів, відкрився кулям, аби дати товаришам рятівні секунди для відходу і порятунку. Прикриваючи трьох бійців, він врятував не тільки їх життя, а зберіг три родини.
Для мене це дуже велика честь бути дружиною героя, меморіал якого зараз на даній будівлі. Я надіюсь, що колись, коли наш син підросте, він також буде навчатися в стінах цієї академії і, проходячи біля цього місця, буде дивитися і пишатися своїм батьком.
Я вдячний йому, я впевнений, що він нас бачить і чує. Вдячний йому за те, що він Став прикладом для усіх поколінь курсантів. Завдяки його вчинкам ми можемо на наявних прикладах проводити патріотичне виховання серед наших курсантів.
Відкриття цього меморіалу – це зв'язок поколінь. І ми не маємо права забувати про тих, хто ціною власного життя дав можливість жити нам.
Сильна нація – це тільки та нація, яка з роками пам'ятає все більше і більше, міцніше і міцніше закарбовує в пам'яті тих людей, які зробили все для того, щоб ця нація склалася.